Благоустрою найменування сквера Юрія Федька. Всі ви знаєте, що трапилось декілька місяців тому з нашим поважним колегою, і сьогодні ми маємо честь і можливість найменувати його ім'ям сквер біля е, будівлі Самарської адміністрації. Тому вважаю, що тут і обговорювати нема чого, треба підтримати і е, вшанувати пам'ять нашого доброго друга. Нема заперечень? Дякую, дякую, колеги. Аж трошечки не по собі таке казати. І більш приємне це проект рішення про передачу земельної ділянки по провулку Івана Сохача в районі будинку тридцять А у постійне користування адміністрації Новокодацького району Дніпровської міської ради для будівництва та обслуговування дитячого будинку сімейного типу. Тобто ми передаємо земельну ділянку у постійне користування, де буде побудовано будинок сімейного типу. Ну, гарна ініціатива, треба підтримувати, тому теж вважаю за необхідним підтримати і щоб дітки нарешті обзавелись е, своєю домівкою. Нема заперечень?
Немає.
Все, тоді дуже вам дякую за увагу. Сподіваюсь, що сьогодні у нас буде тихий день, тихе пленарне засідання. Всім бажаю наснаги і до зустрічі і в сесійній залі, і поза нею. Радий був бачити.
Навзаєм.
Пока-пока.
Вимикайте. Одну хвилиночку.
Марія.
Да, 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 сейчас. Одну хвилинку. Біле.